28 вересня 25 року проявляю свою волю я, мужчина Олександр, роду Демченко, в правосуб'єктності людини, знаходячись, заявляю, що в Республіці Україна єдиним джерелом влади є народ України. Я, як представник цього народу, стверджую, що в Україні відсутні органи державної влади, які прописані в статті 5 Конституції, а також відсутні державні символи, які прописані в 20 статті Конституції України. Отже, всі нормативно-правові акти, закони, які приймає нібито державний орган Верховна Рада України, являються авторськими творами і не відповідають Конституції України. Отже, суперечить всім нормам Конституції Республіки Україна, а також не відповідають або звужують права і свободи людей України.